Ви знаєте, що у нас до цього був проект «Україна-Норвегія», де ми навчали садівництву, де ми навчали овочівництву. За японським проектом жінок ми навчали також, і там були лише жінки. Ми їх навчали, як правильно вести, робити ландшафтний дизайн і так далі. Але коли ми організовували і робили цей проект, ми хотіли щось таке придумати, щоб воно вам було цікаве, і щоб воно було корисне і актуальне, і щоб ви могли знайти навіть роботу за цим напрямом. Вже зараз наразі ми бачимо, що саме цей агродрон і приніс ізюмінку в цей проект, і оці ваші практичні заняття, коли ви його піднімали у нас на ділянках, вони були для вас також дуже цінними і мали, ну, певний такий вклад в ваше майбутнє. Даний проект був реалізований завдяки коштам, які ми отримали від програми малих грантів публічної дипломатії «Освіта» від американського посольства. Хочу сказати, що до цього проекту долучилися, окрім наших викладачів, ви знаєте, що ще читала лекції викладач з університету штату Пенсільванія.
Це не перша навчальна програма, в якій я беру участь, але кожна з них особлива, це особлива для мене в іншому сенсі. Є деякі соціологічні дослідження, які говорять про те, що більшість ветеранів, повернувшись, ну, звільнившись з лав Збройних сил, бажають започаткувати власну справу, перш за все. І дуже добре, що під час цих навчань якраз блок про базові навички в сільському господарстві, введення, створення фізичної особи підприємця, там, інтернет,
Торгівля, трошки, да.
торгівля, Так, штучний інтелект і безліч маркетингових рішень. Це от Мало, я впевнений, що дало навички учасникам програми для того, щоб мати базу для започаткування власної справи. Вам бажаю тільки розвитку, продовжувати в цьому ж дусі і от, однозначно із ветеранами, і з усіма от, такі от інноваційні проекти поширювати максимально через те, що от за цим майбутнє. І от, у нас на нашому шляху ще безліч викликів, які ми маємо пройти всі разом, пройти достойно.
Я також хочу скористатися нагодою, подякувати за такий класний, за такий крутий проект. Просто він дуже крутий. Для мене, як для жінки, це було дуже цікаво. По-перше, це перспективно, це актуально зараз в нашій державі. І кожному, хто долучився до цього проекту, Уманському національному університету, громадській організації 450 Україна, волонтерам, хлопчикам, інструкторам, які дуже мали гарне терпіння навчити і показати. І все ж таки, я вам скажу, коли я запустила цю пташечку, у мене такий був адреналін. Я кричала, що я це змогла. Це дуже круто. Дай Боже, щоб воно кожному із нас пригодилося і побільше таких проєктів. Це дуже класно. Я ще б хотіла скористатися нагодою, передати вам велику подяку і вітання від наших залізних хлопчиків Уманського національного університету.
Дякую, дякую.
Від наших хлопців. Вони вам дуже дякують і передали те, що обіцяли.
Дякую, да, дякую дуже.
Вони нас захищають, і ми їм також дякуємо. І також 450 Україна, Сергій Михайлович, Ольга Дмитрівна.
Дякую дуже.
Це вам.
Традиційно. Дякую.
Ви всі круті.
Дякую.
Дай Боже, щоб воно все було тільки як найкраще. Слава Україні!
Запрошую Фігаль Євгеній Володимирович. Вітаю, вітаю, вітаю.
Швидше. Вдовенко Вадим Вікторович. Микола Іванович.
Вітаю.
Діденко Ольга Володимирівна.
Вітаю. Не знаю, хто фотографує.
Лещенко Микола Миколайович.
Дякую, дякую.
Кирилюк Людмила Дмитрівна. Лазаренко Віктор Володимирович.
Справа гарна. Вітаю.
Сегедюк Євгеній Миколайович.
Так.
Рибак Святослав Миколайович.
Вітаю. Вітаю.
Пономарьов Володимир Андрійович.
Вітаю. Вітаю.
Діденко Тетяна Миколаївна. Шундра Віталій Юрійович.
Дякую вам.
Торбатюк Геннадій Вікторович.
Вітаю.
Дякую.
Вітаю.
Олійник Олександр Володимирович.
Вітаю.
Дякую. Дякую.
Вітаю. Вітаю.
Соболєва Ніна Михайлівна.
Вітаю.
Федоранич Олександр Федорович.
Вітаю.
Відмінний.
Відмінний.
Вдовиченко Віктор Вікторович. Вдовиченко Алла Сергіївна.
Вітаю. Вітаю. Вітаю.
Тодосійчук Микола Васильович.
Дякую.
Байда Наталія Миколаївна.
Вам дуже вдячна.
Довбнєв Олександр Володимирович. Це староста. Сертифікати інструкторам проекту «Агроінновації від воїна до фермера» і виданий він Осіпову Михайлу Юрійовичу. Новак Інні Миколаївні.
Дякую.
Мовчанюк Анастасії Валентинівні. Мельник Людмилі Юріївні. Кравченко Віталію Станіславовичу.
Вітаю.
Гоменюк Марині Олександрівні.
Дякую.
Молій Людмилі Васильівні.
Людмила, вітаю. Дякую за
Осіповій Алі Анастасіївні.
вітаю.